Друзі, ми продовжимо розмову з Тетяною Андрієвою, і сьогодні ми поговоримо на тему незакритих гештальтів з людьми, які нас залишили, які відійшли у потойбіччя. Тетяна, скажіть, будь ласка, чи можлива така ситуація в цілому, що пішла від нас людина, з якою в мене є невирішені питання емоційного плану, наприклад, є якась образа або якийсь нерозв'язаний конфлікт. От як бути з цим, якщо людини немає, а образа, скажімо, залишилася?
Я думаю, що це дуже часто виникає. Як я бачу, саме негативні емоції, побоювання, що людина про нас думає щось негативне, саме і заважає людям спробувати налагодити контакт після смерті близької людини. Хтось боїться, що його засудять. Засудження – це найчастіший бар'єр, з яким стикаються люди. Але ми на цьому каналі також розповідаємо про те, що будь-хто з українців, хто втратив свою близьку людину, можуть звернутися до медіума, і я можу розповісти, що я спостерігала, коли я перекладала деякі зустрічі, як воно може відбуватися. Іноді люди, які приходять на такі сеанси, мають запитання до тих, хто помер, або хочуть вибачитись за щось, і це цілком можливо. Хоча ми орієнтуємо тих, хто приходить на зустріч з медіумом, щоб вони не зупиняли медіума, слухали, а не розповідали про своє життя. Наприкінці людина може поставити якісь запитання або щось сказати, і медіум може передати ці запитання або слова людині, яка до нас приходить з нематеріального світу. Це цілком можливо. Я зараз згадую, як дівчина, яка хотіла зустрітися зі своїм коханим чоловіком, хотіла вибачитись перед ним за те, як вона поводилась протягом їхньої останньої розмови. Вона про це сказала, і той чоловік відповів, що він цілком розуміє, чому вона так поводилася і абсолютно не ображається на неї. Таке можливо. Знову ж таки, в неї були якісь запитання про її та його зв'язки з його родиною, і він їй зміг відповісти. Такі речі можна вирішити під час зустрічі з медіумом. Це цілком можливо.
Але в більшості випадків навіть не треба ставити ці питання, навіть не треба про це говорити, тому що наші нематеріальні люди краще за нас знають, що з нами відбувається. Вони зазвичай приходять вже знанням того, що для нас є проблемою. І в їхніх посланнях ми можемо почути якісь побажання, як нам жити далі, і що краще робити, і вони з нами діляться лише любов'ю.
Тетяно, скажіть, будь ласка, от ви говорите, що ці люди, вони знають, чому ми так поводились, та? Тобто вони, в принципі, добре налаштовані, якщо можна так сказати, стосовно нас. Але ж бувають люди, які ми, знаємо з їх земного життя, що вони дуже злі були і агресивні, можливо, такі неадекватні. Як можна стверджувати, що після відходу в потойбіччя вони до нас налаштовані позитивно? Ну, до нас, я там маю на увазі, до близьких людей, наприклад, стосовно кого вони вчиняли ці акти насилля, скажімо так.
Ну, справді, бувають такі ситуації, коли людина не хоче зустрічатися з кимось з померлих, тому що стосунки були погані. Якщо такі люди з'являються, вони завжди вибачаються за те, як вони поводилися, вони завжди приходять з любов'ю. Тобто ті, хто не готовий прийти з любов'ю, вони просто не приходять. Вирішенням для тих протиріч в тому, як ми сприймаємо наших близьких людей, може бути розуміння про наше призначення <laughs> протягом цього життя. В долі будь-якої людини багато таких суперечок, коли трапляється щось, що типу ніяк не можна пояснити якоюсь логікою. Ну, наприклад, ви вже чули, що я живу в Україні, зараз я в Києві, і я потрапила в Україну після того, як я познайомилася з моїм чоловіком. На жаль, зараз його зі мною немає, він помер 2021 року, а я тут залишаюся протягом війни. І зараз я часто думаю про те, що остання адреса всіх моїх дідусів і бабусів була в маленькому містечку в Росії на вулиці Українська.
Бачите, це була маленька вулиця біля лісу. Тобто ймовірність потрапити їм всім <laughs> на різні кінці цієї маленької вулиці була близька до нуля. Але <laughs> з цього, можливо, були ще якісь знаки того, що я маю потрапити в Україну. Багато чого в нашому житті говорить про те, що в нас є якесь призначення. І, можливо, ця людина, яка проявляла таку агресивну поведінку, погано ставилася до вас, можливо, в неї на це життя було таке завдання спробувати роль такої агресивної людини. Можливо, ви саме до вашого цього втілення домовилися як група душ, які відправляються на відрядження на землю, що ви будете брати участь в такому спектаклі. Він, наприклад, агресивна людина, яка до вас ставиться погано і вас тренує в тому, щоб ви стали сильнішою людиною завдяки його поведінці. Може таке бути? Цікава версія. Звичайно, ми не можемо її підтвердити, але коли ми спостерігаємо різні події в нашому житті, це виглядає цілком імовірно.
Але чомусь от повністю все моє нутро ніби не хоче приймати ваших слів. От я скажу, як це мною сприймається, можливо, комусь це теж відгукнеться. От це сприймається як виправдання просто безвідповідального ставлення однієї особи стосовно іншої. Бо тому що те, про що я говорю, це якби стосунки не стосовно мене. Ці стосунки я могла, на жаль, спостерігати, хоча не мала права в них вмішуватись. З іншого боку, коли в мене були складнощі у стосунках з моїм чоловіком, я також звернулася до психолога. Це трапилося вперше тоді в моєму житті, коли я попросила про допомогу саме фахового психолога. Ці слова, вони так само звучали ніби як виправдання, але з іншого боку вони мене і надихнули, і підняли, і дали крила. Її слова були, що Всесвіт дуже розумний, і що Всесвіт дає нам саме тих людей, з якими ми маємо мінятися саме в тому, в чому ми маємо мінятися. Мене це надихнуло і навіть врятувало і мене, і певним чином мою сім'ю. У мене чоловік дуже сильна людина. Ця сила і розум, і талант менеджменту, керування людьми Він іноді гіперболізується і перетворюється у такий тотальний контроль. <laughs> Якщо це не зупиняти вчасно, то ми можемо навіть говорити там про аб'юзивні такі нотки і так далі. Хоча він сам розуміє, що це недобре, тобто він також аналізує свою особистість, можливо, саме після того нашого конфлікту такого великого. Коли це відбувалося саме в нас, я зібрала речі, я пішла, тому що я знала, що я маю фізично відійти від цієї енергетики, взагалі від небезпеки, бо в тому випадку це була саме небезпека. Ось, і ми місяць жили окремо, і в цей час от я поспілкувалася з психологинею, і порада була одна, що ми люди різних культур, мене чоловік не українець, ось, і ми можемо лише домовлятися. Да? Це те, що стосується якби аб'юзивних ноток в моєму житті. Да? А та ситуація стосується вже відносин мого дідуся та моєї мами, і їх вже обох немає в живих. Ось, але мама дуже страждала. Її батько бив її в дитинстві. Ось, і я знаю, що це є також одна з причин деменції, це фізичне знищення клітин головного мозку. Одна з причин, тобто є ще <clears throat> ряд причин, і через це от, ну, ваша відповідь про завдання, якби для мене звучить ніби такий рятівний круг, що ти намагаєшся виправдати цю ситуацію, цю людину, але ну, нічого хорошого, зрештою, ну, конкретно там в маминому житті, як мені здається, не відбулося.
Ну, якби ми тут можемо думати про різні плани. Не в тому сенсі, що ми плануємо, а якою є перспектива того, на що ми дивимось і з якої точки ми на це дивимося. Якщо ми говоримо про живих людей, з якими ще щось можна зробити, можна якось спробувати змінити їхню поведінку, я згадую, в мене була дуже щаслива можливість у Нідерландах, і я спостерігала, як там працюють фахівці з надання допомоги людям, залежним від алкоголю та наркотиків. Вони показували, як вони працюють з людьми, які серед іншого скоїли злочини, які знаходяться у в'язниці через те, що вони вживають наркотики. Я мала можливість побачити, як там працюють соціальні працівники, психологи, психіатри.
І що мене найбільше вразило, що навіть у цих злочинців психологи завжди знаходять якийсь позитивний мотив того, що людина робить. У будь-якого злочинця можна знайти причину, позитивну причину, з якою він починає робити те, що наприкінці стає злочином. Є такий погляд. Якщо працює достатньо кваліфікований фахівець, він може різними методами, звичайно, це залежить від того, що він вміє робити, попрацювати так, щоб дійти до тих позитивних мотивів і повернутися до них, знайти для них позитивні способи вираження того, що людина хотіла зробити. Але сталося так, що якісь обставини разом з тими мотивами призвели до злочину. Тобто навіть з живими злочинцями це можливо. Коли ми говоримо про людей, які вже померли, ми не можемо вплинути на їхнє життя, тому що воно вже закінчилося. Ми не можемо змінити те, як вони поводилися, але ми можемо їх зрозуміти.
Тобто у людини, коли людина живе тут, на землі, в неї є якийсь характер, да? Тобто є сутність її конкретно я. А коли людина відходить, то вона може говорити від імені свого вищого я, тобто від імені якби Всесвіту, можемо так сказати?
Ну, ми всі, ну, тобто ті наші частини, які наші душі, вони всі точно є частинами Всесвіту. І на конкретне втілення в нас можуть бути якісь завдання, з якими ми можуть не погодитися інші люди, які можуть виглядати як недобрі для інших людей. Ну, наприклад, людині треба спробувати бути агресивною, бути злою. Таке теж може бути чомусь. Ну, якщо ми розглядаємо наше життя як такий спектакль, тобто група душ вирішила, що нам треба зараз зробити такий спектакль. Вони вирішують, який сценарій у цього спектакля, і вони втілюються. Тобто вони будуть в якихось сімейних стосунках один з одним. І вони будуть якось поводитись один з одним. Якщо ми дивимося з цієї перспективи, то все стає трохи по-іншому.
І іноді буває так, що хтось до нас погано ставиться саме для того, щоб ми отримали якісь уроки протягом цього життя, і це можна вже застосувати якісь наші здібності, якісь наші досягнення на подальших етапах. Ну, тобто є така теорія. Я не можу її цілком довести, але вона виглядає як імовірно. Але ви можете зустрітися через медіума із мамою, і з дідусем. Вони можуть обидва з'явитися. І було б дуже справді цікаво подивитися, що б вони сказали, чи підтвердили б вони цю теорію, чи навпаки заперечили її.
Дуже цікаво було вас слухати <clears throat> під час того, як ви говорили про такий, як би мовити, спектакль та <clears throat> такий сценарій, нібито я побачила Всесвіт дійсно як таку матрицю, планету та земну кулю, розділену на мільйони, мільярди таких комірочок. І як вони переплітаються одна з одною, ми не можемо знати, так, що для чого, з яким наміром, з якою надметою. Тобто ми можемо лише здогадуватись. Ще в мене виникла така думка під час нашої розмови, що коли людина відходить, після неї залишаються якісь речі. Коли у мого товариша не стало тата, ну, він хворів, і, в принципі, вони розуміли, що це відбудеться. Ось, і тато помер, я кажу, як ти, як? Він каже, я, нормально, наскільки це може бути, та, в даній ситуації. Каже, от єдине, що от таке дивне відчуття, не знаєш, куди речі діти. От не знаєш, що робити з речима. Десь я чула, що є така техніка прибирання навіть, щоб залишилося те, що ми вважаємо гідним, щоб залишилося після нашої смерті.
Хтось віддає речі своїх близьких, які померли, іншим людям. Я цього не роблю. І я, ну, тобто, коли я не на офіційній зустрічі, коли я займаюся домашніми справами, я використовую одяг чоловіка. Я насправді не знала, як до цього ставитись, і мені було це просто приємно. Коли я спілкувалася з одним медіумом, вона сказала, що він їй показує, як він, типу, нюхає одяг і дуже вдячний за те, що я ношу його одяг.
І йому це дуже приємно. Тобто він відчуває, що ми ближче завдяки цьому. Тому я не знаю, як ставитись до речей, які залишились. Знову ж таки, є люди, для яких залишається багато зв'язків з тими, хто помер, а для когось, ну, можливо, все вирішено.
Є в нас, можуть залишитись такі дзвіночки, які нас бентежать. Через це, можливо, ваша діяльність, да, діяльність медіумів, вона потрібна для того, щоб працювати з цими дзвіночками. Те, про що ми сьогодні, власне, говоримо, ми сьогодні говоримо про незакриті гештальти, да, про якісь образи стосовно людей, яких немає. Та? І якщо ось ці образи бентежать, то з ними і потрібно працювати, а не говорити з людьми з потойбіччя просто з цікавості.
Звичайно, не треба, щоб хтось звертався до медіуму просто з цікавості. Я також не вважаю, що це потрібно. Це є можливістю для тих, хто втратив, хто горює, для кого це проблема. Якось так. Ну, я знову ж таки, завершуючи цю тему, ще раз скажу, що я спостерігала, що деякі гештальти, які залишились, можна закрити. Ви на каналі «На зв'язку з героями, які не вмирають». Ми сьогодні поговорили про наше ставлення до людей, які вже померли або загинули, і що можна зробити з тими стосунками після того, як людина померла, коли її вже немає з нами. Якщо ви ще не підписані на цей канал, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть ваші коментарі, залишайтеся з нами, а зараз подивіться відео, яке з'явиться на екрані. До зустрічі!
До зустрічі!